Повертаємося на майданчик комплексу «Маленький Париж», де щойно розпочався другий тайм півфінального поєдинку, другого півфінального поєдинку Кубку області з мініфутболу, в якому Епіцентр з м'ячем зараз в синіх футболках зустрічається з Слободою з Новоселицького району. Після перших двадцяти хвилин нулі на табло комплексу «Маленький Париж». Табло ми ще покажемо. Думаю, що буде ще нагода. І привід. Андрій Гордей. Андрій Гордей, до речі, мав, мав прекрасну нагоду він для того, щоб відкрити рахунок. Шипко, Шипко назад на Кознюка. Е, є тут гравці, які нові для буковинського аматорського футболу. Е, вийшов м'яч. Вийшов м'яч. Андрій Гордей там випустив його за межі. Андрій Гордей, який до перерви там в одному епізоді, на мій погляд, навіть заробив там, міг зробити жовту картку, він так після свистка е, трішечки зачепив по нозі. Шипко, Шипко. Гордей зачепив Олександра Діденка після свистка. І перехоплення три в два зараз Хандій, Хандій зміщується і Куляк, Куляк падає і не, не зміг зробити передачу. Гордей, Хандій тут, Хандій тут відштовхував, таки завадив Гордію як слід розпорядитися м'ячем, хоча цей простріл, так, полупростріл, полуудар. Шипко перехопив, Кознюк, Кознюк, е- Кознюк, Кознюк, Кознюк на Шипка. Шипко, Шипко пробиває від крапка і в стійку, близько до дев'ятки там м'яч від стійки полетів, полетів за межі майданчика. Гордей, Андрій Гордей, син зіркового минулого футболіста Буковини та інших команд майстрів Дмитра Гордія. Тепер він успішний тренер, один з найуспішніших дитячих тренерів. Андрій Гордей свого часу подавав великі надії, будучи маленьким, ще тренувався, пригадується, з, не з однолітками, а з юними футболістами десь на два роки старшими. Шипко, Шипко і буде кутовий зараз. А потім він ще пройшов школу Донецького Шахтаря, десь залучався до юнацької збірної України. Ну і потім якось так сталося, що кар'єра не склалася так, як могла би. Карбовський, Карбовський на Кознюка, Кознюк, Кознюка там е, нібито уклали на газон, але е, Ю, то Віталій, Віталій Савчук. Е, е, Ну ось Кознюк Плахов правильно робить зауваження, тому що він просто контролює, можливо, там, ну, не буває так, не буває, не буває так, щоб завжди повністю однозначні були ситуації. Ну там тримав рукою, тримав за футболку Андрій Біжнар, це вже у запису можна буде передивитися. І тут, напевно, це би мав бачити Олександр Плахов якраз з цього боку, тому що для Василя Фурмана цей фол був закритий. Перехоплення від Андрія Савчука. Андрій Савчук – це гравець, в чиїй долі вагому роль відіграв Віталій Ротар, представник команди «Слободи». Він свого часу, ну, там десь посприяв, якщо я не помиляюся, тому що він потрапив у школу вітчизняного гранду і десь там залучався до юнацької збірної України. Грав Андрій Савчук за Ротар Слободу певний час. Класно п'ятою відіграв Андрій Біжнар. Храпко. Храпко час пішов, там шість секунд, здається, можуть володіти лише. Піднімає руку Плахов, врахуючи. Класно, дуже гарно, дуже гарно зараз ефектно зіграв Олександр Діденко. Але собі відіграти таки не вдалося. Хоча м'яч залишається у його команди. Андрій Беженар залишається такий м'яч Діденкові. Пробиває і подивіться, кутовий. Бахтіяров. Бахтіяров не зафіксував м'яча, а удар був підступний, так зовсім несподівано пробив Андрій Беженар. І, і для Бахтіярова в тому числі. М'яч виходить за межі майданчика і знову Епіцентр буде розігрувати. Діденко. Діденко, як правило, на Беженаря. Так воно і є. Андрій Савчук, Денис Хандій. Денис Хандій назад на Савчука. Того, що Андрій там зараз незвична ситуація, лише один Савчук на майданчику <laughs> у складі Епіцентра. Ось він, Андрій з м'ячем. Назад на Храпка. Храпко робить передачу на, на ну, Діденко віддавав пас, не дивлячись назад. Там Хандій перед цим був, а, а Хандій вже втік було на, на фланг. Показує Василь Фурман, що е, І ну, головою там головою пробивати було незручно. Влад Тимощук вирішив пробити головою. Ну, в такій ситуації дуже складно. Ну, тут зупинили недозволеним прийомом Андрія Бежанаря. Він розводить руками, так просить, просить жовту картку для суперника. Андрій Бежанар може звідси стрільнути по воротах, в принципі. І, наскільки я розумію, в епіцентрі йому можна все приймати рішення. Ну, він один з лідерів команди і може, може е- брати на себе сміливість навіть за такі нестандартні рішення і, як кажуть, сварити його не будуть. Андрій Бежанар. Бежанар там Полторацький його атакував. Вже Андрій Савчук. Василь Савчук вже з'явився на майданчику. Двоє Савчуків. Діденко, Діденко, і ось Діденко не влучає Діденко у ворота. Олександр Діденко зараз мав прекрасний момент для того, щоб відкрити рахунок у другому півфіналі. Нулі поки що у нас майже вісім хвилин зіграно вже. Ні, ні, думаю, що поштовх у спину. Андрій Савчук зараз зовсім, я думаю, що зовсім зайвим був цей його рух. Навряд чи там щось міг би вигадати Влад Тимощук в цій ситуації, третій номер Слободи. Ну і е, Плахов дав свисток. Андрій Савчук, Василь Савчук там поруч. Е, ні, залишається м'яч у грі. Тут ось, ну, можна і без альо, <laughs> тому що бачу це Олександр Плахов і бачу, що тримав рукою Гордей Василя Савчука, але Савчук так вирішив по телефонному нагадати про те, що ух, зараз перехоплення, Василь Савчук, ну ось <laughs> Савчук там е, помстився трішки Андрію Гордею. Шипкові засильно віддав Муляр. Володимир Муляр засильно віддав цю передачу. Василь Савчук. Савчук робить передачу, Полторацький тут перехопив. Володимир Муляр. Муляр Шипко. Андрій Шипко підключає Андрія Гордія. Перевів там подих Андрій Гордей. Ну і якби так всім виглядом натякаючи, що давайте ми розіграємо так класично розіграємо. Ну ось це, ось це зараз має бути. Ось Андрій Гордей, до речі, жовту картку отримав. Е, ну і Василь Савчук там <laughs> каже, я тебе ще знайду, мовляв, але Е, оце, от, на це, я думаю, що тут варто було Василю Фурману зробити китайське зауваження і Василю Савчуку. Е, Андрій Гордей, Андрій Гордей, е, як я вже зазначав, бив після по нозі після свистка Олександра Діденка в першій половині зустрічі. Слід уважнішим і коректнішим бути на майданчику Андрію, тому що ну, ось жовту картку він вже заробив зовсім не потрібно, тобто кому це потрібно було. І ось ця зарядженість! Ось Кознюк, Кознюк не зорієнтувався, зараз е, міг в один дотик він відправити порожні ворота. Е, е, Хандій на Савчука Андрія. Василь Савчук там під... Ну, і Андрій пробиває її. Бахтіяров реагує. десять хвилин рівно зіграли вже у другому таймі. Нулі залишаються на табло. Андрій Беженар пробиває і знову аут для епіцентра. Вже розіграли. Геннадій Куляк виходить на майданчик. Хандій, Хандій. Гравець, який розпочинав свою кар'єру в епіцентрі зовсім з незіркових висот, скажімо так. Куляк, від Куляка м'яч пішов за лінію, тобто розпочинав маловідомим, а тепер вже став, ну, от бачите, як бачимо, от напередодні в тому суперпоєдинку, про який ми згадували, забив два м'ячі, один з яких за чотири секунди до кінця, ну просто фантастичний гол у дев'ятку з майже з нульового кута. Тобто зараз Денис Хандій це є серйозна бойова одиниця у складі епіцентру. І вже досвіду набрався, і бере на себе гру, тобто вже сміливо грає і думаю, що іще буде прогресувати Денис Хандій. Шипко, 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 Шипко. Залишається м'яч у Слободи. Кознюк, Шипко, Кознюк, Бахтіяров, Бахтіяров, але тут Рабко. Андрій Беженар на Дениса Хандія. Хандій проходить, проходить, Хандій пробиває, але подивіться, Василь Савчук там мав нагоду добити, але Шимко. І що зараз? Жовта картка для Хандія. Хандій, на відміну від, від попереднього покараного, повів це коректно після вже епізоду. Перепросив у Кознюка, молодець, це робить честь йому. Недаремно ми його тут хвалимо. М'яч, м'яч кутовий, на кутовий пішов. Андрій Бежанар залишив м'яч, міг би його наздогнати, але, напевно, я думаю, що підсвідомо він думав, що, е, що м'яч буде у них після цього епізоду, але ні. Андрій Гордей, Гордей, Гордей на Гната, там Кознюк. Кознюк пробиває з носка і рикошетом від Бежанаря за сім хвилин до завершення поєдинку. Аут показує Олександр Плахов, не кутовий, а аут. І ось так і показує Плахов ту відстань, на якій слід залишатися гравцям епіцентру. І вже майже з центра, ні, ближче до, ближче до воріт епіцентру, вже розіграли. Іван Гнат. Іван Гнат володіє потужним ударом. Андрій Гордей стріляє! Сергій Кознюк відкриває рахунок у цій зустрічі після прострілу, після прострілу Андрія Гордія на тридцять четвертій хвилині зустрічі, тобто за шість з хвостиком хвилин до завершення. Ну, тепер вже треба епіцентр забивати, щоб ми побачили серію пенальті. Ну, в принципі, час є для того, щоб і відігратися і вийти вперед для епіцентру, але це в будь-якому разі гол на користь інтриги як мінімум, або на користь сенсації. Якщо Слобода пройде до фіналу, це буде, в принципі, несподіванка, тому що не будемо приховувати, Епіцентр був фаворитом у цьому півфіналі, не лише тому, що вони виграли чемпіонат області з міні-футболу, а ще й ця команда взагалі таки збалансована, вже не один рік грає практично одним складом, підсилилася цього сезону Андрієм Бежанарем, який раніше грав за Машзавод. І, в принципі, зараз от те, що я говорив, Храпко може виконувати роль п'ятого польового. І тут Андрій Бежана, Андрій Гордей на Юрій Карбовський назад на Бахтіярова. Що тут залишається лежати на майданчику Андрій, Андрій Андрій Гордей, а Віталій Савчук теж знову ж таки виявив коректність. Взагалі він коректний гравець, виявив коректність, підійшов, перепросив. У... Ну і Віталій Савчук зараз має віддати м'яч суперникам. Віддає його, ну, Юрій Бахтіяров, п'ять хвилин до завершення поєдинку. Ну тут точно Гнат, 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 ні, Гнат, його там тримали, але Василь Савчук його тримав. Е, ну, трішечки, трішечки е, чуємо там, як вболівають, у тому числі представниці. Тайм-аут, тайм-аут бере зараз Епіцентр, я так розумію. Е, і дивимося, ми, що там на табло у нас. На табло у нас е, чотири сорок чотири, такі магічні цифри, всі четвірки. нуль один рахунок для Епіцентру, один нуль для Слободи. Е, небагато часу зараз у Епіцентру на те, щоб відігратися, хоча для мініфутболу це уйма часу, навіть ось не раз в цих змаганнях, які ми тут дивилися, або там в ФОК Олімпія, або на стадіоні Буковина, не раз ось не раз на останніх хвилинах та й минулого року у фіналі Кубка області з мініфутболу що творилося, скільки м'ячів було забито за останні там десь дві хвилини. Ну і дивимося, що тут, що тут Епіцентр. Епіцентр, звісно, що Епіцентр був націлений на вихід у фінал, і за замовченням, кажуть, по умовчанню вони мали би вийти до фіналу, вони були фаворитами в цій парі. Ніхто не заздрив Слободі, яка виходила на Епіцентр. І що зараз? Що придумав зараз Валерій Кривінчук, там щось підказує Віталію Савчуку. Аут. Ну так, у ролі п'ятого таки вирішили не з храпком, не з храпком. п'ять показує так. Андрій Біжинар в ролі п'ятого польового гравця. Хандій. Е, як зіграв тонко Бежанар, молодець, впевнено. І е, ось ця впевненість, побачимо, якщо вони реалізують, е, ось, е, розіграють зайвого, реалізують е, теоретичну таку ніби умовну чисельну перевагу, це означає, що повна впевненість у своїх силах. І бачимо, що Епіцентр, ну, принаймні Бежанар, так у нього вигляд такий, що все гаразд, ми зараз відіграємося, все буде добре. Розкатують, розкатують. Віталій Савчук, у нього з-під ноги м'яч вибивають. Уже чотири хвилини менше до, до фінального свистка. Показує Андрій Савчук на Бежанаря. Через Хандія швидко. Денис Хандій. Звісно, що треба повертати Бежанарю. Бежанар І дуже гостро вміє атакувати, і, в принципі, може пройти і пас віддати класний. Він у всіх іпостасях, тепер ще й воротар в ці секунди, хвилини. Тобто зараз він виконує, ну, лише тренером, ще він не є в епіцентрі, решта все він може робити на майданчику. В прекрасній формі перебуває. Ну і Савчук. Віталій Савчук мав просто супер шанс для того, щоб зрівняти рахунок. Ну все, все зробили партнери. Андрій Гордей зараз намагався прокинути м'яча повз Андрія Бежанаря. Не вийшло повз Теску. І, як бачимо, один супермомент епіцентр вже втратив. Андрій Савчук на Бежанаря. Ну, просто прекрасний там момент створили для Віталія Савчука. Бахтіяров вже був поза грою, залишалося лише влучити у ворота. Кут був менш гострим, ніж напередодні, коли забивав Хандій, ось який зараз з м'ячем. Той супергол, який він забив ворота машзаводу напередодні у чемпіонаті області з футзалу, там був майже нульовий кут. Тут, якби у Савчука, ну, було там трішечки. Ми побачимо потім, може, в запису, хто вже дивиться матч уже на Sportbuk точка ком або на Ютубі. Хандій, Бежанар. Тим часом дві з хвостиком. Бежанар демонструє, знову ж таки, прекрасно впевнений в своїх силах. Хандій, Хандій стріляє. Ну, Хандій напередодні забив супергол і м'яч вийшов від Хандія. Юрій Бахтіяров. Час іде. Е- І зараз Карбовський може. Ні, не, не забиває Андрій Гордей. Юрій Карбовський там переграв трішки, здається, вже менше двох хвилин до завершення, до завершення матчу, що там Бежанар вже розіграв, вже ввів. Він же в ролі у нас і голкіпера, п'ятого польового гравця. Андрій Савчук, там біля, ближче до воріт Бахтіярова Віталій Савчук і Олександр Діденко пропонують себе. Дуже уважно тримають оборону гравці Слободи. Андрій Бежанар. Бежанар ліворуч на Андрія Савчука. Проходить пас на Хандія. Хандій буде стріляти. Хандій ні, робить передачу на Діденка і е, кутовий розіграли. Андрій Бежанар. Боже мій, які моменти ще зараз ще, ну, знову Віталій Савчук, і там просто фантастичним чином м'яч від стійки пролетів в міліметрах там від Олександра Діденка, який Не встиг відреагувати Муляр. Муляр випускає м'яча за е, лінію. сорок секунд до завершення поєдинку. Супер напруга, у нас супер напружена кінцівка. Слободі треба протриматися ще тридцять дві секунди для того, щоб пройти до фіналу. Сенсаційно для Кубку області з мініфутболу. Перш, перший там чекає, чекає, е, е, втрачає. Хандій, Хандій, порушення було чи не було. З м'ячем залишається Епіцентр. десять секунд до завершення. Андрій Савчук робить пас у аут, і це вже, і це вже все. Тут навіть вже не, ну, не встигають вести м'яча у гру. один нуль. один нуль з таким рахунком Слобода виграє другий півфінал у Епіцентру, у чинного чемпіона області, і здобуває другу путівку до, до фіналу, в якому їх чекає вже Урожай, а у матчі за третє місце, у матчі за третє місце зустрінуться Машзавод і Епіцентр. Це ось той повторення того супер е, матчу, ну, така собі матч-реванш після вчорашньої нічиєї у футзалі. Вітаємо Слободу і Урожай з виходом до фіналу і бажаємо успіхів Епіцентру і Машзаводу у поєдинку за третє місце. За, для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу.